А вже ж, наше життя складне, воно не таке легке, як здається. І з прийняттям рішень, і з тим, як ми живемо, і в якій країні, в якій сім'ї ми народилися, і на що сподіватися від нашого життя. Дуже-дуже багато складових, які впливають на наше життя. Але це ваше життя, і треба брати відповідальність за те, що є в вашому житті. Треба брати відповідальність за те, що ви несете у цей світ іншим людям, і те, що ви берете від цього світу. Якщо ви вибираєте, наприклад, брати від цього світу якісь махінації, розводи, то будьте впевнені, впевнені в тому, що буде результат від цього. Якщо ви приймаєте сторону науковця, то також результат від цієї діяльності може бути з одного боку корисним, з іншим ні. І це на вашій відповідальності, який контракт ви будете заключати.